Кіберспортсменів викликали. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні на черзі у нас перший тур українського eeurofc24. Сьогодні розпочнеться це змагання нашим матчем між Дніпрянином. Лінк на його канал я залишу в описі, там чи в першому коментарі, десь внизу ви зможете знайти і перейти до нього і, звісно ж, подивитися це відео з його точки зору, з його бачення, як він, його емоції. Я думаю, це вам буде також цікаво. І що ж, друзі, звісно ж, ради чого ми зібрались грати цей турнір? Як я вже це й казав, в першу чергу допомога на ЗСУ, а в другу чергу ви можете виграти PlayStation 5 за донат. Якщо ви донатите 50 гривень, то ви отримаєте один квиток і автоматично вже приймаєте участь в розіграші. Більше квитків, більше шансів. Тому давайте допоможемо і ЗСУ, і, можливо, хтось з вас виграє новеньку PlayStation 5. І, до речі, ще бонусом буде 3 класичні форми від магазину Super Classic. Ви можете також це виграти і вибрати любу просто форму на свій смак. Там такі є, ну просто бомба, просто бомба. Всі лінки я залишу в описі. А от QR-коди, дивіться, це на донат, а ось тут буде на групу турніру. Тому переходьте і будьте в курсі всіх новин. А зараз я хотів би попросити вас підписатися на мій канал, на мій телеграм-канал, поставити лайк цьому відео, тому що матч вийшов просто бомба. І, звісно ж, побажати приємного апетиту і приємного перегляду. А ми будемо розпочинати. Опа-опа. Ну що ж, друзі, перша гра турніру, перший тур. Граю проти Чехії, граю проти Дніпрянина. Ох, цікаво, що він там. Ну там чех буде 100%, так. Ну, блін, ну я б не сказав би. Він, напевно, не заморачувався на рахунок еволюції, не так, щоб не робити їх. Ну, блін. Можливо, він там зараз так катає, що я просто буду в шоці та і все. Зараз побачимо. Ну що ж, погнали, перший тур. І чеха, стійка, ні, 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 ну як це? Це мав бути вже гол. Але серце, де можна десь пульс побачити, а? На екрані, ні? І Балотеллі, ні. Ну ні, це не могло бути. Це що, пенальті буде? Ви серйозно? Оце FIFA, це просто. Ну є. Друзі, 0-1, Ді Натале забиває перший гол на цьому турнірі. Хто, як не він, мусить це зробити, а? О, трішечки легше буде. Але там такий пенальті був, якщо чесно, ну, таке собі. Не збавляємо, не збавляємо, потрібно тримати, тримати потрібно і ще більше забивати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ху. Ху. А як це було, то небезпечно, слухайте.
Отак от Ді Натале 0-2 сюди! Хто замовляв кращого бомбардира турніру, а? Хто? А він тут, можливо, рождається, ні? Ви про це не думали? Ой, такі закидання Неста ти мусиш. Добре, молодець, спокійно, спокійно, тут, спокійно. І біжимо, біжимо. І чех! І що ти робиш? Алло! А і чех знову таки, ну що ти робиш? Що ти будеш робити? Як його пробивати? Я не розумію. Буде офсайд, не буде офсайда. Хет-трик! Перший хет-трик на турнірі. І від кого він? Від Антоніо Ді Натале. Ось так от. Сюди його хет-трик. Сюди. Перший претендент на золоту бутсу турніру. Він тут. У, як небезпечно було, слухайте. Ніхера собі. От тут не було офсайду, і це 0-4. І це хто? Це Пелегріні. 0-4. В першому таймі. Якісь питання є? Не цікава вам група? А ми зробимо так, щоб вона була цікава. Йдемо перепочивати. 4-0, все спокійно. Ой-ой-ой, ще один пенальті. Ой-ой-ой. Ді Натале. 4 м'ячі. 4 м'ячі від Ді Натале. Хто цього очікував? Навіть я цього не очікував. П'ятірочка, Йожик не захотів в турнірі участвувати. А? На наступний раз правильно, бійся мене. А то п'ятірочка й в твої ворота зайде.
Сильное заявление.
Ді Натале! Ді Натале! 0-6! 5 голів від Ді Натале. Оце вам заявка на кращого бомбардира 100%. Ой-ой-ой, Пелегріні! Ну як ти так? Як ти так зумів не забити? Це просто талант якийсь в тебе, я не розумію. Ух ти, а мене там, да, він замітив. Мов, ну це ніхера собі, слухайте. Буде гол. 0-7. Балотеллі також своє слово каже. Балотеллі також своє слово каже. Просто Балотеллі сьогодні надів правильно маніжку, правильно форму, все в нього і пішло. І чех, ну блін. Ді Натале, оці фінесики дуже страшна зброя. І нею потрібно користуватись, ну, як не крути. Потрібно. Ай, але тут чех, ну тут, ну. Будь-де потрібно це робити, але, напевно, не в грі проти чеха. А як так? А як я так не забиваю? О, це Росіцький мене полоснув тільки що, слухайте. Ні-ні-ні, Бонуччі не дасть, Бонуччі не дасть.
І Балотеллі, ну тут чех, тут чех. Він, напевно, ще й подвинув голкіпера трішки, ні? І лівою туди його. Ну, блін. Залетиш ти, залети. Просто один разочок залети. Так, ну на нуль, на нуль зіграти б. Ну, це взагалі початок турніру просто був би шикарний. Ай, Балотеллі, ну він маленький. Ой, кажу, Балотеллі, це цей. Це Ді Наталя була. Він маленький, він не може так поштовхатися, як... Так, дограємо, дограємо цей вже матч дуже спокійно. Опа, тут Неста. Опа, тут. І Ді Натале, ну блін, ну фінесік під кінець матчу то можна оформити, ні? Друзі, перший тур, 0-7, моя перемога. Фух, це дуже було важливо для мене. 5 голів від Ді Натале. Просто пісня. Супернику дякую за гру і, звісно ж, бажаю удачі в наступних турах. Він ще своє забере, я впевнений. Трішки добавить еволюцій і все буде супер. Дивіться, 7-0 XG, 7 забитих м'ячів. Все так, як потрібно. Круто, круто. Ну що ж, друзі, ось так завершився для мене перший тур. Доволі таки непогано, неочікувано, як на мене неочікувано. І хочу подякувати вам всім за перегляд. Дякую, що підписались, дякую, що підтримали мене. І, звісно ж, не забувайте про донат. Ось тут QR-код на донат і про нашу групу в телеграм-каналі українського eeuro24. Тому дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Скоро з вами побачимось. Щасти вам, на все добре. Бережіть себе.